Латвія офіційно визнала Росію державою-спонсором тероризму. Працюємо над тим, щоб весь світ зробив те саме. Це справедливо, це правда. І це буде. Після усього, що окупанти наробили в Україні, може бути тільки одне ставлення до Росії, як до держави-терориста. І, до речі, саме з цієї точки зору варто визначитися зі ставленням до громадян Росії. Я дякую Чехії, державам Балтії та іншим країнам, які винесли на офіційний рівень дискусії в Європі щодо питання про візи для громадян держави-терориста. Звичайно, ми всі розуміємо, є люди, є, які дійсно потребують захисту, яких переслідують в Росії громадяни, навіть може, можуть вбити, а отже, вони мають отримати допомогу цивілізованого світу. Це відомі юридичні механізми через біженство, через прохання про притулок, через інші можливості допомогти і підтримати. Але ж це для тих, хто бореться, для тих, кого переслідують. І це не має стосуватися відпочинку громадян Росії в Європі, туризм, розваги, бізнес-справи. Працювати на державу-терориста не можна. По-перше, має бути гарантія, що російські вбивці, посібники державного терору не будуть користуватися Шенгеном. По-друге, не можна руйнувати саму ідею Європи, наші спільні європейські цінності. Тобто не можна перетворювати Європу на супермаркет, в якому неважливо, хто заходить, і головне, щоб людина просто розплатилася за ці товари. Тому візові обмеження для громадян Росії справедливі. Всі захисники європейських цінностей мають на них наполягати. Ми зробимо все, щоб кожен окупант, щоб держава-терорист в цілому повністю вони відчули, що таке міцна наша українська відповідь на їхній терор. Слава усім нашим воїнам! Слава Україні!